Походу. Так, він біг. Так, от заходимо. Швидко, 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 швидко. А хто це нас? Не знаю, хто це, але думаю, що щось, наприклад, щось. Ну, не знаю. Ну, не знаю, що може статися. Але я для вас перемотаю, щоб ми зразу і появилися там, в тому горі. Так, походу, щось сталося, друзі. Ми вже все це пройшли, але нам треба якийсь код знайти. А походу, це один з них. Чекаємо, чекаємо, чекаємо швидко. Швидко в домик, в домик, в домик. Швидко, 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 а потім його тут будемо чекати. Щоб чекати і стрибнути. Зараз він прийде. О. Все, чекаємо. Все, чекаємо. Ну, тобто не будемо чекати, а зразу тоді йдемо туди наверх. А то тут же у нас відкрите. Тут у нас відкрите. Що ж тут у нас відкрите? Але нам тут не треба, нам треба сюди. <clears throat> А що, хто це нас видає? Так. Куди ж нам можна піти? Він зараз прийде, а ми в нього кинемо цю штуку. Ей, злий сусідка. Ні, не встигли кинути в нього. Шкода. Але зараз ми відкриємо двері до підвалу. Зараз почекайте. Так, ми тут з'являємося, як завжди. Як завжди, Хеллоуін, ми все зробили. А якщо ми тут все зробили, значить, час піти до підвалу. Ну, я ж права, та? Ну, тоді і пішли до підвалу. Ми з камерами все зробили. Але ми ще не знайшли якогось коду. Походу, Пітер казав про код до підвалу.
Зараз, зараз. О, добрий день, пане поліцейський. Так, тепер тихо. Він там стоїть, може, робить зарядку, той злий сусід. Тепер акуратно беремо цю штучку і акуратно дивимось на карту. Так, який пароль? Угу, запам'ятали. Тепер швидко заходимо. Отак, от, отак. Давайте. Який пароль, ви теж запам'ятали його? Так, 0, то, то, то. Так. Все, тоді до другої серії. Побачимось в другій серії. До побачення, мої котики.